Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Сигніфікація. Загальний фон даного тижня. Робота. Фінанси. Стосунки. Особисте життя. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Ви розумієте, як на даний момент змінити ситуацію. Досвід, знання маєте, але тривалий час не можете знайти вихід. І загалом, навіть якщо і робите, плануєте, працюєте, отримуєте знання, результату позитивного не отримуєте. Знаходитесь у розчаруванні. Ну, вищі сили спостерігають за вами, ну або хочуть сказати саме те, що ви отримаєте можливість, шанс змінити ситуацію. Наскільки б важкою вона не здавалась вам на даний момент. Ви отримаєте можливість, навіть вибір буде, інформацію, що й буде саме можливістю, шансом змінити кардинальну ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Або дана пропозиція, дана інформація буде від чоловіка, ну або загалом вас бачать саме ресурсною людиною, вищі сили допоможуть вам стосовно даної ситуації, тому що ви знаходитесь в розчаруванні з розбитим серцем, в негативних емоціях стосовно фінансового благополуччя і достатку, безрезультативності. Тому, якщо саме є така ситуація в вашому житті, говорять саме про те, що дуже швидко або загалом ви отримаєте інформацію. Ви не повинні знаходитись в роздраві.
Ви повинні сконцентруватись на тому, щоб відпочити і наповнитися енергетично і ресурсно, щоб активно проявлятись в подальшому. А стосовно вибору, робіть вибір серцем. Те, чого ви бажаєте, в якому напрямку ви бажаєте рухатися. Але вибирати, звичайно, вам прийдеться. Тому будьте уважними саме стосовно тієї інформації, яку ви будете отримувати. Ну, тому що загалом скажу так. Якщо на даний момент ви знаходитесь в подавленому стані, з розумінням того, що змінити ситуацію ви не можете. Можливо, і працюєте, працюєте вдома, але бажаєте змінити. Немає можливості, немає шансу, і ви це розумієте. Так, ви маєте підтримку від рідних та близьких людей, але все ж таки бажали б. Але і акцентом іде саме те, що ви повинні відпочити, наповнитися. Я не говорю про те, що це повинна бути відпустка. Я говорю про те, що ви повинні відчути себе ресурсною, щоб в подальшому досягати саме того результату, якого ви прагнете. Тому що насправді або дуже багато справ, або саме потрібно було вирішувати дуже швидко деякі питання, і ви відчуваєте себе виснаженою. Це питання стосувалося родини. Тому все ж таки на даний момент вам говорять про те, що відпочинь, наповнись енергетично ресурсно, щоб надалі активно проявлятися. Ну, можливо, комусь і відпустку потрібно. Звичайно, щоб змінити картинку для того, щоб наповнитися. Ну, ви мрієте про те, щоб отримати можливість, шанс. Стосовно роботи, скажу так, що мрії збуваються. Пропозиція, інформація від чоловіка, можливість реалізувати, в кого немає роботи. Ну, і якщо ви маєте роботу, то говориться саме про те, що не знаходьтеся в замріяності, дійте. Згодом ви отримаєте саме той результат, якого прагнете стосовно вашої роботи. Ви будете вдоволені саме особливо фінансовою частиною. Тому не потрібно знаходитись в мріях, а потрібно працювати, активно діяти, щоб досягати того, чого ви бажаєте. У вашому житті все відбудеться по справедливості. Якщо відбулися стосовно фінансового благополуччя і достатку руйнування, тобто ви не отримували, або зміни негативні відбулися, то вам говорять про те, що ви здобували свій досвід. І те, що відбувалось по справедливості.
В вашому житті все відбувається так, як повинно бути. Тому прийміть дану ситуацію і е, прислухайтесь до даних порад стосовно даного періоду. Ну, щоб далі боротися і відстоювати, загалом, якої би сфери життя не стосувалось, тому що, що стосується е, особистого життя, момент в особистому житті, якщо ви не маєте стосунків, а бажаєте реалізуватись, так, ви самодостатня людина, але ви не повинні бути в пригніченому стані для того, щоб далі будувати стосунки або реалізовувати саме ті мрії, ті бажання, ті плани, які ви маєте, це якщо ви не маєте стосунків, то вам говорять, що ви повинні відчувати наповненою себе людиною, самодостатньою. А хтось у даний момент зараз відчуває себе в хворобливому стані, не в ресурсі. Вам говорять напряму, що для того, щоб відстоювати власні кордони, власні пріоритети і боротися за своє місце під сонцем, за реалізацію власних планів, ви повинні бути наповненою людиною. Тому відпочиньте. Якщо є, існує хворобливий стан, то тоді зверніться за допомогою для того, щоб знайти для себе рішення стосовно даної ситуації. Ну, якщо це наслідки саме активної діяльності і, можливо, були саме ті питання, конфліктні ситуації, ну, що б не відбувалося, але якщо це наслідки ваших активних дій, протистояння, боротьби, то відпочиньте. У кого є стосунки, маніпуляція і агресія з вашого боку не дасть вам можливості досягнути того, чого ви бажаєте, і не дасть вам можливості реалізувати і реалізуватись. Тому, по факту, ви повинні відчути себе ресурсною людиною, щоб рухати, щоб діяти, щоб взаємодіяти. А якщо ви будете проявляти маніпуляції агресії в бік партнерки, ну ви не здобудете того, чого бажаєте в даних стосунках. Я не скажу, що тут пряма вказівка от по першому варіанту, хто вибрав, стосовно чітко родинних партнерських стосунків. Більше говориться саме для тих людей, хто не має, або якщо ви маєте, то у вас якесь бачення стосовно стосунків взаємодії, що от ви повинні маніпулювати і вказувати, як жити, як бути, вибудовувати подальший шлях взаємодії саме ви. Але вам говорять про те, що дана позиція не дасть вам позитивних результатів. Ви повинні боротися За благополуччя родини, партнерських стосунків. А якщо ви, наприклад, будете проявляти агресію в бік партнерки, то ви лише будете виснажувати, а позитивних результатів ви не будете отримувати, ви лише здобудете супротив з боку партнерки. Якщо ви жінка, то я вам скажу, що ви все одно поставите крапку, якщо ви дозволяєте своєму партнеру маніпулювати собою. Тому що ви все одно забажаєте. По-перше, бути самодостатньою людиною, відчувати себе наповненою, тобто отримувати саме ті результати, які будуть позитивно впливати на розвиток в вашому житті. Розвиток, а не деградація. Варіант по першому варіанту, порада вам. Ви жінка, ви здобудете шанс, можливість, і родина підтримує вас, тому що даний шанс, дана можливість стосовно роботи дасть вам можливості переходу на наступний етап, тобто нове починання. Ви переможете. Якщо не маєте поки що інформації, шансу, можливості, почекайте, проявіть терпіння стосовно даної ситуації. Так, іде обговорення стосовно вакансії, можливо, на яку ви подавали резюме, на яку ви бажаєте влаштуватись. Тобто процес відбувається. Якщо ви не маєте, то це не означає, що ви повинні знаходитись в внутрішньому роздраві і в негативному емоційному стані. Дійте, взаємодійте, наповнюйтесь, відпочивайте. А далі вам потрібно буде активно проявляти. Якщо ви чоловік і тривалий час ви не здобували для себе можливості шансу йти в розвиток, відстоювати свої власні кордони і пріоритети, то говорять вам і радять вам все ж таки, ви підете в нове починання. Ви отримаєте пропозицію, шанс, можливість, але потрібно буде конкурувати, потрібно буде проявляти терпіння, ну і потрібно буде діяти, активно діяти, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Дякую. Прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація. Ви відсікаєте і бажаєте рухатись в реалізацію власних планів, не бажаєте зливати енергетично, бажаєте йти в реалізацію і здобувати результат, результативність, діяти, активно проявлятись, а не конкурувати і знаходитись в ситуації, де ви не маєте результату, де ви не маєте примноження і покращення загалом або досягнення благополуччя і достатку в своєму житті. Ви здобудете для себе інформацію і розуміння того, що відбувається. Те, що вам влаштовують перепони на вашому шляху конкуренти, ну або саме ті, які заздрять і не бажають, щоб ви досягнули саме по відношенню до тієї справи, якою ви займаєтесь, того, чого ви бажаєте.
Відроджуєтесь, як птиця Фенікс. Ви проходите трансформацію, тому вибудовуйте стратегію подальше власних дій і рухайтесь, дійте, щоб досягнути того, чого бажаєте. Ви енергетично наповнитесь і відчуєте згодом, от відбувається переродження, трансформація відбувається, да? Ви згодом відчуєте це примноження, тобто наповнення енергетичне, жагу, бажання активно проявлятись, діяти. Ну а коли буде пропрацьована стратегія саме по відношенню того, чого ви бажаєте досягнути, то ви будете активно діяти і рухатись до досягнення. Тому вам не потрібно загострювати свою увагу або зливатись енергетично саме в конфлікт або в конкуренцію. Ні, ви змінюйте ситуацію, в якій ви знаходитесь. Немає сенсу зливатись енергетично і ресурсно в безперспективність саме даної ситуації. Зливатись енергетично і ресурсно саме в безперспективну ситуацію. Рано чи пізно ви все одно забажаєте поставити крапку, тому що не зараз би ви здобули даний висновок стосовно даної ситуації, так пізніше. Ви б зрозуміли, що ви просто втрачаєте час і ресурси, і енергію, а не здобуваєте для себе ні можливості, ні шансу досягати, примножувати і покращувати загалом ситуацію в вашому житті. З двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Прогноз на тиждень. Загальний фон. Взаємодія і спілкування з рідними та близькими людьми, наповнення. Ну, ви здобудете для себе шанс, можливість рухатись в нове починання, в реалізацію амбіцій. Будете вдоволені ситуації, яка буде складатись в вашому житті, і будете наповнюватись саме даними позитивними змінами. Да, ви були тривалий час в пошуку роботи. Ви розуміли, що щоб досягнути саме щастя, радості і позитивних змін в своєму житті, ви повинні подолати. Схеми говорять саме про те, що ви розумієте, як складаються самі обставини стосовно того, щоб, наприклад, здобути для себе можливість, шанс загалом влаштуватись на нове місце роботи. Або, якщо ви вже працюєте, то я вам скажу, що там, де ви працюєте, є гра за вашою спиною. І ви розумієте, для того, щоб наповнюватись і мати позитивні результати в своєму житті, ви не бажаєте більше приймати участь, бути залежною від тих людей, які ведуть гру, за вашою спиною, тобто ви взаємодієте з ними, ну тому що ви колеги по роботі, наприклад, або ви бізнес-партнери, але ви не бажаєте співпрацювати з даними людьми або здобудете це розуміння для себе. Ну і все-таки приймете рішення звільнитися або розійтися, в залежності від того, в кого яка ситуація, бізнес або, власне, наймана праця. Тому що ви бажаєте жити, наповнювати життям позитивними змінами, позитивними результатами, примножувати, а не дозволяти маніпулювати собою. Навіть якщо ви є механізмом, це не означає, що ви повинні ризикувати своїм благополуччям і достатком. Тому що наслідки можуть бути не лише закінчуватися на моменті втрати роботи. І проаналізувавши дану ситуацію, ви приймете для себе рішення звільнитись. Це хто працює. Хто не має, ну, по-перше, якщо ви, наприклад, в пошуку роботи, то я вам скажу, що ви або розумієте, або повинні зрозуміти. Не повинні знаходитись в ейфорії стосовно тих пропозицій шансів, які ви здобуваєте. А повинні чітко розуміти, що саме відбувається і куди ви влаштовуєтесь по відношенню до тих пропозицій і шансів, які ви будете отримувати. Якщо ви бажаєте жити в благополуччі і достатку і наповнюватись позитивними емоціями, то саме те, що відбувається на підприємстві, ви повинні врахувати, а не знаходитись в ейфорії при прийнятті рішення або при пошуку. От, якщо ви тривалий час не знаходите вже роботи для себе і трапляється, отримуєте інформацію стосовно пропозиції шанса, вам натякають сам, вам говорять напряму саме стосовно того, що ви не повинні дуже різко приймати рішення, ви повинні проаналізувати, тому що є саме ті скриті мотиви, які не є на поверхні, а саме вони можуть в подальшому загалом вплинути на отримання результату, на який ви розраховуєте стосовно роботи. Загалом я вам скажу, що для того, щоб отримувати позитивні результати, ви повинні бути механізмом. В тому загальному механізмі, або якщо ви працюєте на підприємстві, то саме ви повинні розуміти, що є система, є структура. І якщо ви не будете грати по їхнім правилам, Вас буде вимагати навіть сама ситуація звільнитися в подальшому. Тому в другому варіанті говориться саме про те, звертайте на це увагу. Або це відбувається, і ви це не враховуєте, і вам говорять саме про те, що задумайтеся. Тому що або ви вимушені будете звільнитися, або подумайте саме про це. Але якщо ви не маєте роботи, то при пошуку роботи врахуйте саме, що не все лежить на поверхні. Стосовно фінансів скажу так. Я не бачу позитивних змін, ну, тому що спілкування, взаємодія і доброзичливість з вашого боку не приносить вам саме результатів тих, яких ви бажаєте стосовно фінансового благополуччя і достатку. Якщо ви взаємодієте з людьми, наприклад, ви допомагаєте рідним людям, і ситуація, в якій ви знаходитесь, потребує саме цього, то вам говорять про те, що навіть якщо ви вважаєте, що у вас достатньо досвіду і розуміння самої ситуації, що саме от зараз ви повинні діяти так, ну, говорять про те, що ваша доброзичливість і добродушність не принесе вам тих результатів, яких ви бажаєте стосовно фінансового благополуччя. Тому ви повинні переглянути. Ви ресурсна людина і не повинні знаходитись в ілюзії стосовно свого оточення і загалом те, що відбувається в житті. І ви не повинні роздарювати, ви не повинні ресурсно вкладатися саме в спілкування або взаємодію з тими людьми, взаємодія з якими не приносить вам позитивних змін і стабільності, і досягнення того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Тобто, яка пропозиція, який би шанс ви не здобували, наприклад, це, що стосується роботи або загалом те, що відбувається, чим би ви не займались, що ви монетизуєте, в що ви вкладаєтесь. Але от тут іде порівняння, що не завжди допомога іншим людям приносить позитивні зміни в ваше життя. Можливо, навіть вам радять обмежити спілкування, тому що ви при спілкуванні з людьми отримуєте лише розчарування і виснажуєтеся ресурсно. Тому вам говорять все ж таки наповнитися, заспокоїтися, побути сам на сам, але не знаходитися в бездіяльності. Ви ресурсна людина, і якщо ви бажаєте досягати або мати можливість змінити загалом ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку і стабілізувати дану ситуацію, в якій ви знаходитесь, тобто досягнути благополуччя, ну і побудувати, мати фундамент, то праздність не допоможе вам в цьому. Ви не реалізуєте те, про що мрієте і що бажаєте, якщо будете знаходитись в праздності. Ви повинні бути осознаною людиною і розуміти, що якщо ви будете працювати, вкладати, використовувати шанси, можливості, але без ризику для себе, і для свого благополуччя і достатку. Враховуйте саме ці моменти, якщо маєте ви чи не маєте роботу. В кожного своя ситуація. Але мріяти, не діяти ви не досягнете. Або, наприклад, ви спілкуєтесь, взаємодієте, допомагаєте, підтримуєте рідних та близьких людей, але рухаючись таким шляхом, ви не здобудете саме того благополуччя і достатку, не стабілізуєте, не отримаєте, не побудуєте саме той фундамент фінансовий, якого бажаєте. Ви лише отримуєте розчарування і зливаєтесь ресурсно ще додатково. Допомога допомогою, а фактично ви повинні ефективно вкладатись і енергетично, і ресурсно. І розуміти, якщо ви дієте, то ви повинні отримувати для себе результат. Зрозуміло, що стосовно фінансів акцент робиться саме на фінансовому, матеріальному благополуччі достатку. Але якщо ви не отримуєте позитивних змін і результатів позитивних стосовно того, чим ви займаєтесь, що ви вкладаєтесь, ну тоді зрозумійте, що ви рухаєтесь не тим шляхом, який надасть вам можливість реалізувати і реалізуватись і досягнути того, чого ви бажаєте. Стосунки, взаємодія з партнером. Ну, говорять саме про те, проявляйте терпіння. Все налагодиться, зцілиться ситуація, повільно буде все відбуватись. Якщо це знайомство, ви лише познайомились, повільно будуть розвиватися стосунки, але будуть розвиватись в позитивному руслі. Якщо ви маєте стосунки, тривалий час ви знаходитесь в стосунках і, можливо, були якісь сварки, конфліктні ситуації, то говорять про те, що повільно ситуація зміниться з негативу на позитив. Якщо ви не маєте стосунків, то проявляйте терпіння, ви познайомитеся з чоловіком або познайомитеся з жінкою, в залежності від статі, як варіант по другому варіанту. Ну і далі будете повільно рухатись, будувати, знайомитись. Стосовно другого варіанту в особистому житті говориться саме про з часом потрібно проявити терпіння стосовно даної ситуації, і ситуація буде відбуватися повільно, зцілюватися з негативу на позитив. Якщо хто був в конфліктній ситуації, то з негативу на позитив. Якщо ви лише познайомились, то сам розвиток повільно ви будете будувати, ви будете взаємодіяти, ви будете спілкуватись, ну і прагнути досягнути того, чого ви бажаєте в даних стосунках. Порада для вас.
Вищі сили дадуть вам можливість, шанс. От тільки ваша невпевненість і страх, що не здобудете, що не досягнете, або загалом невпевненість в тому, що не реалізуєтесь. Цього не повинно бути, ви досвідчена людина, яка має знання. І повинні рухатись в реалізацію, діяти. Навіть якщо повільно, але діяти. Результати вас задовольнять, але от повинно пропрацювати і подолати страх, невпевненість саме по відношенню до того, що ви повинні рухатись зовсім в іншому напрямку. Якщо ви, наприклад, до цього займалися, монетизували якусь справу, то вам говорять інший напрямок. Допомога, спілкування, взаємодія, підтримка – це добре. Доброзичливе відношення, або ви там допомагали саме рідним та близьким і загалом в своєму оточенні. Але тривалий час ви викладаєтеся або знаходитесь саме в тій ситуації, в якій ви є, але не можете змінити, не можете отримати тих результатів, яких прагнете, не можете покращити ситуацію. І вже на підставі того, що це триває тривалий час, ви знаходитесь у розчаруванні того, що бажаєте змінити дану ситуацію. З негативу на позитив, тобто отримати шанс, можливість, то вам все ж таки радять бути наповненою, відпочити, побути сам на сам, тому що вищі сили допоможуть вам рухати зовсім в іншому напрямку і реалізовувати саме ті плани і ті бажання, які ви маєте стосовно фінансового благополуччя і достатку. Не знаходьтеся в невпевненості і в страху, що не досягнете, не реалізуєтесь. Ну і загалом, можливо, на зараз, саме по відношенню до того, що не здобудете шанс, можливість. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.